Стан прав людини в Криму зараз іще гірший, аніж за Радянського Союзу. Так заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв у Нью-Йорку. Напередодні там відбулося закрите неформальне засідання Радбезу ООН з приводу ситуації на анексованому півострові. Порушення прав людини кричущі, сказав Джемілєв і додав, за радянського режиму кримців хоча б не викрадали і не вбивали. За його словами, найгірше те, що такі злочини коять ті, хто повинен стежити за правопорядком, люди, які зараз хазяйнують у Криму, на чолі із самопроголошеним прем'єром Аксьоновим. На думку Джемілєва, ці злочини триватимуть, доки триває окупація півострова. Говорив політик і про ситуацію на Донбасі.
России некоторые страны тоже или выражают сомнение, что там есть агрессия России, начинают повторять слова о том, что будто бы на востоке Украины, в Донецкой и Луганской области, будто бы украинцы воюют друг с другом. Будто бы эти украинцы сами откуда-то приобрели вот эти ракеты, буки, шмели, все самое современное российское оружие.